Трошки таблеток, трошки мо- там декілька уколів було. Ну так, щоб покращити здоров'я, не, ну, непогано, мені підійшло воно.
тридцятивосьмирічний Сергій перебуває на стаціонарному лікуванні в обласному закладі з надання психіатричної допомоги.
Приїхав я з Харківської області, в місто Богодухів. Приїхав по, по, рекомен- по рекомендаціям знайомим. Психічні ро- розлади, невел- не- невеликі психічні розлади були. Ну, зараз вже чу- чувствую себе краще набагато. Займаємося і м- є в- можливість і в футбол пограти, і в теніс пограти.
Від початку повномасштабної війни до стаціонару медзакладу госпіталізували удвічі більше пацієнтів, ніж до повномасштабного вторгнення, каже головний лікар Віктор Волошин.
До початку повномасштабної війни ми надавали стаціонарну допомогу чотирьом з половиною приблизно тисячам осіб, а з початком повномасштабної війни ця цифра збільшилася до дев'яти тисяч. До початку повномасштабної війни за амбулаторною допомогою до нашого закладу зверталося приблизно п'ятдесят-шістдесят тисяч людей в рік, а на сьогодні ця цифра збільшилася до дев'яноста тисяч.
За словами Віктора Волошина, зростання кількості пацієнтів пов'язане, зокрема, зі збільшенням людей, що вимушено переїхали до регіону через повномасштабну війну.
Якщо раніше, коли бушував ковід, у нас були постковідні стани, панічні атаки, тривоги, то коли почалося повномасштабне вторгнення, тут більше вже йдуть депресивні розлади, посттравматичні розлади, тобто такі відставлені стани, тому що люди дійсно отримали стрес, ну, в такій позамежовій мірі. Зараз дуже багато депресій, дуже багато посттравматичних розладів, ті люди, які пережили напади, які пережили там авіаудари, переселенці, звичайно, ця категорія, вона у нас номер один.
З початком повномасштабного вторгнення наша лікарня надала допомогу стаціонарну близько трьом тисячам осіб внутрішньо переміщеним. До числа цих осіб війшли мешканці Сумської, Харківської, Херсонської, Запорізької областей.
тридцятидворічна Дарина у Полтаву приїхала з Херсона. До лікарні, каже, потрапила за направленням.
Депресії, така тривожність, знаєте, роздратованість. Приїхала я на Полтавщину десь півтора року тому. Пішла до лікаря, мені виписали направлення. Я прийшла на лікування у цю клініку. Я почуваю себе вже значно краще.
На сьогоднішній день приблизна тривалість лікування стаціонарного в закладі з надання психіатричної допомоги межує десь від чотирнадцяти до двадцяти одного дня. Це пов'язано з кор-, така короткочасність перебування в стаціонарі, пов'язана з застосуванням сучасних препаратів, які існують на психофармакологічному ринку.
За словами Віктора Волошина, стаціонарне лікування у закладі безплатне. Елла Трубієнко та Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.